Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео ми з вами будемо йти по київських секондах. В мене є 500 гривень, і я планую сьогодні на цю суму скупитися. Кажу одразу, я для себе ще давно зробив висновок, що одяг з секонду для мене не підходить на повсякденне життя. Моя основна ціль зараз – це знайти якийсь незвичайний одяг для, наприклад, зйомок на YouTube, просто щоб міняти образи. І так як я фотографую, мені треба одяг для моделей, для хлопців, для дівчат. Тому думаю, що я буду дивитися як жіночий, так і чоловічий одяг разом. Але все ж таки для себе, якщо мені пощастить, я знайду щось, що мені подобається, також буде класно. Я взагалі хотів би знайти класні джинси, такі типу вінтажні, сорочку, можливо, піджак. Вважаю, що саме ці речі варто купувати в секонді. Тому ходімо. Друзі, як завжди, показую, що на мені вдягнуто. Кепка Topman, бомбер Zara, худі Zara, рюкзак Sandro, джинси Bershka, кросівки Nike. Ароматом сьогоднішнього дня буде ось цей від українського бренду, який я отримав сьогодні. Що сьогодні? Вчора ввечері був на презентації цього аромату. Ось, вирішив, що його хочу розносити і, можливо, зняти відеоогляд. І треба зараз ще випити цитрін, тому що в мене дуже-дуже сильна алергія, хто не знає, на аромати секонд-хенду. Якось пізно я вирішив піти по секондах, тому що зараз майже на пів п'яту, а вони усі економи закриваються о 7:00. Єврошопи зачиняються о 8:00, навіть десь на пів на восьму. Там написано, що о 8:00, але по факту на пів на восьму зачиняються. Ми зараз йдемо біля ЖК «Британський квартал» на Теремках. Ось, до речі, красиві такі будівлі, мені дуже подобаються. І секонд знаходиться навпроти, на стороні навпроти. І після це економ. І потім ми підемо у секонд, який знаходиться прямо біля метро Теремки. І потім, я сподіваюся, нам вистачить часу, щоб поїхати на Оболонь. Я, до речі, коли останній раз був в цьому економі навпроти британського кварталу, це був одразу завоз, ранок. І я взагалі не люблю завози, тому що дуже велика кількість людей, вони всі штовхаються, і це ще м'яко кажучи. Вони можуть там і дратися, і пихати вас, і я це дуже не люблю. В мене подруга Вона заробляє гроші на продажу одягу з секонду, і вона завжди ходить лише на завози. Типу, вона каже, що немає сенсу ходити там ввечері або в дні, коли немає повного оновлення. Але я навпаки, я люблю ходити майже в останні дні. І, чесно кажучи, я би не сказав, що дуже сильно відрізняється асортимент товару. Я вважаю, що навіть в останній день, саме дешевший, можна знайти якісь цікаві речі. Дивіться, ось британський квартал. В тому боці знаходиться Голосіївська, метро Іподром. І от тут економ-клас, там, де я вам показую. А за ним, за цими будинками, знаходиться ТЦ Республіка і Кільцева дорога. І сьогодні завоз, до речі, в цьому секонді. Це одна з причин, чому я вирішив зняти цей влог. Зазвичай ці секонди лінії економ-клас, їх роблять на околицях міста, як це, наприклад, місце, тут метро поруч немає, і дібратися сюди достатньо важко. Але я люблю ходити <laughs> непонятно де, тому мене це, в принципі, влаштовує. Ось так. Слухайте, це все дуже погано. Просто жахливий одяг, взагалі немає ніякого вибору. Я поміряв кофтинку на молнії Zara чорну і взяв собі сорочку Cedarwood State в сіру клітинку, але воно все було дуже потрьопане, поношене і погано сиділо. І, знаєте, мені здається, це відео буде називатися «Чому я більше не ходжу по секондах», а не як купити щось там, знайти за 500 гривень. Тому що повна фігня. Зараз буду йти на Теремки, і в мене вже не дуже є настрій <laughs> щось шукати, і мені здається, все-таки не варто купляти одяг в секонді. Типу, ну, щоб ви розуміли, в день завозу там та ж кофта може коштувати 200, ну, скільки, 150 гривень. Разве не краще заплатити 300 там гривень і по знижках купити її ж в Зарі нову? Або ж в тому ж H&M. Тим паче H&M зараз відкриті. Я засмучений і, ну, в принципі, для мене це не новина, що там повна хрінь. Я в 90% випадках це і очікую. І ще хотів сказати, якщо ви звернете увагу на людей, які шопляться в секонді, вони всі, ну, пробачте за токсик, але вони усі вдягнуті жахливо. І це ж не просто люди Які вдягнуті жахливо. Це люди, які, скоріш за все, дуже часто ходять у цей секонд, їх цікавить шопінг, цікавить одяг, але при цьому виглядає все дуже погано, дуже дешево. Ну, тому я і зробив висновок, що більше не хочу ходити по секондах, тому що гардероб і ті речі, які я ношу, це нові речі. Я купую ті речі, які з секонда, я їх купую, і вони просто лежать, я їх викидаю або намагаюся продати, і їх ніхто не купляє. В мене вже і немає бажання їхати на Оболонь, це інший кінець міста. Просто мені подобається район Оболоні, я думав прогулятися потім на Оболонській набережній. Ну, зараз подивимось. Зайду, мабуть, зараз ще у Макдональдс в Республіку, тому що я зголоднів. Ну і ще одна причина, через яку я не хочу ходити по секондах, це алергія. Я вже про це казав на початку відео. Я пив спеціальну таблетку, щоб в мене не почалося алергія. Вона в мене виявляється в тому, що коли я заходжу у секонд, в мене починають йти соплі, чухатися очі, навіть п'ятна на обличчі, іноді на тілі червоні з'являються, особливо на лобі. Ось так. Дуже неприємні відчуття. Я чув, що вони обробляють одяг з такою річчю, якою обробляють трупи. <laughs> Розумієте, якимось там цим, господи, не миш'яком, забув, як це називається. Але якщо така сильна реакція мого тіла на цю хімію, то це дуже хріново. Тим паче, ви ж знаєте, яка мафія велика на перепродаж одягу ще до відкриття. Тобто є там якісь певні бариги, які платять великі гроші, щоб, типу, переглянути усі ці речі, які надходять з Європи, і вони їх відбирають. Я впевнений, що платять на руку працівникам секондів. І взагалі, знаєте, дуже гарне питання – це те, наскільки легально взагалі те, що в нас продається увесь цей одяг, тому що він же ж, мені здається, відправляється з Європи, з Америки як благодійність, а в нас його продають і зробили просто на цьому, по суті, на благодійності зробили бізнес. Тому це також дуже гарне питання, чи взагалі це все легально. Мені завжди так подобається захід сонця біля Республіки. Тут дуже-дуже красиво завжди.
І я, до речі, вважаю, що це найкращий ТЦ у Києві зараз. Дивіться, тут новинка вийшла. Міні-донати з абрикосом. Виглядає, до речі, дуже смачно. І макпиріг з абрикосом. Я, до речі, вирішив подивитися, що зараз за іграшки. І якась, знаєте, хрінь бумажна. Я пам'ятаю, ця серія Sonic в моєму дитинстві були такі, типу, як тамагочі. А зараз, знаєте, роблять непонятно що. В мене окрема ненависть до водіїв Глово на мотоциклах, тому що вони дуже-дуже гучно їздять і портять мені влог. Портять мій дуже-дуже токсичний влог. <laughs> Зараз ще вам таке розповім. Тільки що такий крінж був на касі. В мене готівка, до речі, вже ці 500 гривень, які я збирався витратити на секонд, вже з них майже 200 гривень на макменю пішло. І так як в мене готівка, я обрав типу спосіб оплати на касі готівкою. І, боже, ну давайте біля мене, звісно, сядь. Добрий день. Дякую.
Мені потрібно забрати.
Ага, так, дякую. І так, що треба знати про мою соціофобію? <laughs> Я відсів від усіх. І, коротше, там на касі була така дивна дівчина, яку просто всі чекали. Вона бігала за телефоном до своєї мами, щоб розрахуватися. Це все було десь хвилин 5. Ми всі у черзі просто стояли, вже сміялися, навіть вже не злилися. Ось так. Коротше, швидко поїм. Тут вже сонце сідає, я точно вже не буду їхати на Оболонь. Підемо на Теремки у секонд, і це буде все. <laughs> І потім ще раз обісру всі секонди. Ось так. Так, ну в цьому секонді вже якось вибір краще. Ось навіть дивіться, я часто бачу в секондах цю фірму Reese или Rice. І бачив, що нещодавно відкрився цей магазин в Ocean Plaza. Це британський такий типу middle, типу Michael Kors. Але бачите, що тут плями. І так на дуже багатьох речах з секонду. Я взагалі цього не розумію, чому вони їх продають. Навіть з дирками є багато речей. Зараз, до речі, покажу, що мені сподобалось. Ну, не те, що прям сподобалось, але таке цікаве. Це так. Ой, ось це Stranger Things. Але вона дуже-дуже довга. Бачите, як сукня майже. І що? І ось ця, до речі. Я думаю, може навіть її взяти. Primark, Елька чоловіча.
Ну, така цікава, знаєте, насправді така яскрава для влогу може і підійти. Дивіться. Так, дійсно візьму її. Опа. Було б класно ще якісь брюки знайти. Ну, тут завоз був позавчора, але вибір достатньо великий і дуже достойно, в принципі, виглядає сам секонд, на відміну від попереднього, який був в якомусь такому підвальному приміщенні. Ну, ось дивіться, до речі, знову ця фірма. Красива, блакитна, класична сорочка, але знову ж таки, п'ятно жовте. Ну, як так можна? А ось з якимись там слім чорними брюками було б взагалі супер. І якість гарна. Мені подобається ось цей колір сорочки. Але вона достатньо, мені здається, буде приталена. Ну, я все-таки її спробую. Фірма якась невідома. Боже, там якийсь ребенок орёт. Я, до речі, брюки жодного разу не купував у секонді. І, в принципі, брюки не ношу. Ношу в основному джинси. Але коли я бачу на Ютубі, типу, коли зупиняються людей на золотих воротах, типу всяких хіпстерів, то багато хто з них в брюках широких. І мені так подобається, як це виглядає, що я зараз думаю, також можу пошукати якісь прямі широкі брюки, і вони завжди, зазвичай точніше, виглядають цікаво. Дивіться, як цікава штучка яка. Тут же ще речі продаються. І ось такий свиток. І ще ось якийсь мішочок. Що це таке? Цікаво. Не зрозуміло. Прикольно. Це бонг? <laughs> Чи мені здається? Дивіться, що я знайшов. До речі, непогано. Це в жіночому відділі я вирішив подивитися. Думаю, можна навіть взяти. Якийсь фанат Аріани Гранде купить. М? Ну, ось такий асортимент жіночого одягу, можете подивитися. Майки цікаві такі. Сукні. Навіть весільна там сукня була, здається. Зараз покажу. Так, дивіться. Ще думаю, ось таку взяти. Мене просто спонукав надпис Лос-Анджелес. І мій розмір Елька. Дуже-дуже колюча і дуже погано сидить. І дуже-дуже колюча.
Це одночасно дивно і прикольно. Можливо, я навіть її візьму. Можна в ній на Кирилівську піти і буду звертати на себе увагу одразу. Ну і дивіться, як вона прикольно в кадрі виглядає. І мені подобається ось цей надпис в стилі Urban Outfitters. Це мені вже не подобається, вона погано сидить, вона дуже довга, не оверсайз. Ну, я не розумію, коли сорочки отут приталені, ще й довгі. Це на кого розраховано? В мене навіть зріст 185-186. Але херня якась. І навіть Лос-Анджелес на бірці не спасає. Слухайте, мені подобається. І це навіть мій розмір, це Елька. Я не фанат Аріани Гранде, але я люблю, типу, такий стиль, як з концертів, мерч. Може, навіть її продавати не буду. І подивіться на спину. Прикольно так, да? Звісно, супергейська, але мені подобається. Якби ви знали, як мені впадло міряти брюки. До речі, дуже класний бомбер Replacement Vintage. Це бренд, який продається на ASOS. Дивіться. Але, на жаль, маленький. На жаль. Так я б собі його 100% купив би. Це на дівчину якусь. Бачите, красивий.
Все, друзі, це був секонд на метро Теремки, економ-клас. Я йому ставлю лайк. Великий асортимент, навіть не в день завозу. Рекомендую. Цю футболку Аріану Гранде я не планую носити, скоріш за все, тому спробую її продати якимось фанатам, типу. А футболка ось та кислотна, в принципі, буду носити. Я на Кирилівську не часто ходжу, але якщо піду, то можна вдягнути. І, ну, або ж 100% знімати відеовлог. Ось так. Дякую всім вам за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Усім па-па.